Виїзд чоловіків з України під час дії воєнного стану визначається частиною першою статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І згідно документу зараз покинути Україну можуть ті чоловіки, які у встановленому порядку оформили інвалідність, та ті, хто має підтверджуючі документи та підставу для зняття з військового обліку.
Виїзд дозволено особи, які в установленому порядку оформили інвалідність будь-якої групи, зняті з військового обліку на підставі рішення військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, з виключенням з військового обліку, супроводжуючи особу з інвалідністю першої-другої групи, яка потребує постійного догляду, батьки трьох і більше дітей, військовозобов'язані, які виховують самостійно одну дитину або двох.
При цьому, зазначають у Держприкордонній службі, обмежено придатні у воєнний час не можуть перетинати кордон, адже умови мирного та воєнного часу, кажуть у відомстві, різні.
Чоловіки, які мають документи з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з відміткою з записом «знятий з військового обліку», дана відмітка запис не підтверджує ані інвалідність, ані непридатність до військової служби у воєнний час за станом здоров'я. А тому рекомендуємо звернутися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення даних.
Проте остаточне рішення буде прийматися в пункті пропуску представниками Державної прикордонної служби України за результатами вивчення всіх документів та з'ясування усіх обставин та фактів. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.